Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу поговоримо про дуже важливу тему, про близьке оточення Володимира Олександровича Зеленського і його друга і сусіда по під'їзду Баканова. Коли ми говоримо про дуже погану підготовку до повномасштабного вторгнення і оті самі шашлики, то тут у мене на думку вспливає одне дуже цікаве ім'я – Андрій Наумов. Це колишній любимчик саме українського президента Володимира Олександровича і близький товариш Івана Баканова. На початок повномасштабного вторгнення цей кекс займав дуже високу посаду в Службі безпеки України і, до речі, мав пряме відношення до підготовки України до повномасштабного вторгнення. Знаєте, коли раніше я спілкувалася зі своїми джерелами, в тому числі в СБУ, вони завжди плювалися, коли згадували це ім'я. Але ж, знаєте, Володимир Олександрович краще знає, і він же у нас не лох.
Я ж не лох.
Давайте нагадаю, хто ж такий Андрій Наумов. Він з'явився у стінах СБУ у 2019 році, трошки пізніше, після того, коли цю службу очолив Іван Баканов, і Зеленський переконував, що ми такого очільника СБУ ще не бачили. І насправді він дуже швидко навчиться керувати оцими спецслужбістами. Згодом саме Наумов очолив відділ внутрішньої безпеки. Це дуже важливий відділ, тому що коли ти працюєш у цьому відділі, ще й керівником, ти бачиш всю сітку агентури, хто там де агент, з ким можна працювати. Тобто уявіть собі, який масив секретної інформації бачила ця людина, так би мовити. Більше того, саме під Наумова управління внутрішньої безпеки змінило свій статус, стало головним управлінням, і це дозволило Андрію Наумову отримувати ще більш секретну інформацію. Що ж там трапилося? Наш головний редактор, журналіст Юрій Бутусов, писав статті, де пов'язував цю блискавичну кар'єру із одним дуже важливим моментом. Пан Юрій стверджував, що Наумов, ймовірно, був гаманцем Івана Баканова. Такий собі ручний Єрмак, але у Івана Баканова. Тільки цей Наумов з'явився у Службі безпеки України, він почав багатіти з геометричною прогресією. Нагадаю кілька епізодів. У 2020 році, це був жовтень місяць, його нові елітні квартири і маєтки дуже зацікавили журналістів-розслідувачів проєкту «Схеми». Причому за стандартною схемою всі ці багатства були оформлені на стареньку матір цього мужчини. Але замість покарання чи публічного осуду, десь у ті дні, коли вийшло це розслідування, Зеленський виписує цьому Наумову нове бойове звання. Він у нас тоді став бригадним генералом. До речі, це саме звання після початку повномасштабного вторгнення Зеленському довелось дуже позорно забирати назад.
Тому що за день до повномасштабного вторгнення, саме 23 лютого 2022 року, Наумов і його сім'я втекли за кордон як щурі. Причому тікали вони не просто так, а везли з собою готівку, діаманти і смарагди. Такий чоловічий набір. Ну а трошки пізніше тому ж проекту «Схеми» Радіо Свобода стало відомо про те, що цей СБУшник незадовго до повномасштабного вторгнення як не в себе скуповував елітну нерухомість в Туреччині. Тобто це такий натяк, як у нас Служба безпеки України, а саме такі бригадні генерали, як Наумов, справді готувались до повномасштабного вторгнення. І от давайте я нагадаю, що потім, коли Зеленський вже відібрав ці звання, довелось йому виходити і розповідати на камеру у вечірніх відосиках.
І сьогодні ухвалено ще одне рішення щодо антигероїв. Зараз у мене немає часу займатися усіма зрадниками. Але поступово всі вони покарання отримують, тому вже більше не генерал, екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Наумов Андрій Олегович та екс-начальник УСБУ в Херсонській області Криворучка Сергій Олександрович.
Друге прізвище теж запам'ятайте, тому що ця людина у нас відповідала за підготовку Херсонщини.
Ті військовослужбовці вищого офіцерського складу, яким щось завадило визначитися, де їх батьківщина, які порушують військову присягу, дану на вірність українському народові щодо захисту нашої держави, її свободи, незалежності, неодмінно будуть позбавлені відповідно до статті 48 Дисциплінарного статуту Збройних сил України вищих військових звань.
Цікаво, а хто ж призначав на посади цих потужних патріотів? Це ж точно був Зеленський.
Випадковим генералам з нами не по дорозі далі, а справжнім героям зі Служби безпеки така ж абсолютна подяка.
Як то кажуть, сам наробив прутні, а потім героїчно із неї викручуєшся. І от дивіться, деякий час цей Наумов відсиджувався в такій країні, як Сербія, аж поки не перемістився до іншої країни, сусідньої Австрії. Ну а чому так? Тому що ним дуже зацікавилися правоохоронці, спочатку в Сербії, а потім і австрійські, і Наумов вирішив подумати, куди ж його ще можна втекти. І от знаєте, як справжній український, прости господи, патріот, да, в лапках, епохи Зеленського, він вирішив відбілити свою репутацію і дав інтерв'ю російським пропагандистам із каналу НТВ. На секундочку, на вулиці 2025 рік. Уже навіть Європа визнає, що російські пропагандисти – це зло. Он уже на рівні ЄС розповідають про те, що всі ці російські пропагандисти не мають права працювати в їхніх будівлях навіть. А у нас цілий бригадний генерал і колишній топ-посадовець СБУ роздає інтерв'ю НТВ. Ну і знаєте, що дуже приємно, цей колишній любімчик Володимира Олександровича у цьому інтерв'ю смачно обгадив свого колишнього працедавця. Я думаю, що на цьому моменті ви запитаєте, а чому так трапилось? А справа в тому, що у жовтні 2025 року австрійський суд почав питання щодо видачі Андрія Наумова Україні. І, до речі, в жовтні з'являлася інформація від ДБР, а це дуже цікаво, тому що це не оце НАБУ і САП, яке там не полюбляє Зеленський, а це ДБР, яке має такі дуже теплі стосунки із Банковою. І от зацитую, що тоді повідомляла прес-служба ДБР. Українська сторона спільно з Міністерством юстиції підтримує активний діалог із австрійськими правоохоронцями про реалізацію процедури екстрадиції щодо екс-генерала СБУ Андрія Наумова, якого підозрюють у державній зраді. Необхідні документи для екстрадиції були оперативно підготовлені та передані компетентним органам Австрійської Республіки. Отже, це пояснює, чому в Австрії Наумов знайшов російських пропагандистів і пішов їм роздавати щедро інтерв'ю. І я знайшла це інтерв'ю, дуже цікаво, знаєте, послухати, як Наумов, дружок Зеленського, дружок Баканова, зараз дає своїх подільників.
Эти все коррупционные скандалы крутятся вокруг оборонной отрасли.
Это как раз та отрасль, которая отросла у Зеленского еще при Байдене и, на удивление, продолжает расти.
Отакі генерали у нас СБУ, а потім і не дивуйтеся, чому з такими кадрами ми втратили левовий шматок півдня. І, на жаль, у нас зараз схід України, саме Донбас, перетворилися, ну не знаю, в наковальню, мабуть. Але цей жирний мужик розповідає далі про те, як же наживаються Зеленський і Єрмак на оборонці.
Команда Зеленского настолько нагло начала наживаться на всем подряд, от строительства дорог и заканчивая дронами.
Цікаво, а як же ж так вийшло, що у Наумова за час роботи в СБУ з'явилися діаманти, смарагди, купа нерухомості і не тільки в Україні?
Кому война, а кому мать родна. Заграничные транши Зеленский и Ермак получают в своей канцелярии на Банковой 11, а распиливают их в своем секретном бэк-офисе на Мечникова 2.
Тут хочу зробити таку ремарку, що найбільші вороги Зеленського виявляються не Юрій Бутусов, там, не Юрій Ніколов, не Радіо Свобода, не якісь бігуси, а своє власне оточення, яке краде, тікає як криси, намагається десь сховатися, а видати із себе політичного біженця і жертву репресії Зеленського і здає Зеленського з Єрмаком потім з потрохами. Спочатку російським пропагандистам, а потім навіть не знаю, кому вони будуть здавати. Далі у цьому інтерв'ю я знайшла мій улюблений уривок про те, як колишній топ-посадовець СБУ епохи Зеленського розповідає про пыточне в центральному офісі СБУ, в тому самому, що на Володимирській.
Из пыточных Малюка только два выхода – тюрьма или могила. Даже американское гражданство не поможет, если посольство США закроет глаза.
Яка страшна людина цей Малюк.
Гонсало Лира, американский журналист, который Имел свои виды на то, что происходит в стране. Был запрессован, погиб в тюрьме.
На секундочку, це людина у нас відповідала за внутрішню безпеку в СБУ.
Гонсало Лира приехал в Харьковскую область, чтобы освещать СВО, и имел смелость говорить миру правду. За это Байден и Зеленский его приговорили к смерти под пытками в застенках СБУ.
Такий ядрений сюжет про пыточне СБУ.
История Гонсало Лиры задела за живое даже Илона Маска.
Психа.
Зеленский убил американского журналиста.
Этот репрессивный механизм, он сейчас набирает обороты, и из-за безнаказанности.
Также хотели избавиться и от Андрея Наумова.
Мені здається, це коли подивишся на Андрія Наумова, йому б не зле було пуза ізбавитися для початку.
Мне позвонили коллеги и сообщили, что на меня готовится покушение.
Страшна людина цей Зеленський, я вам скажу. Але далі цей мужчина, який дуже боїться потрапити назад на територію України, розповідає про те, настільки ж у нього близькі стосунки з Іваном Бакановим. Нагадаю, що це близький друг, товариш, сусід і так далі Зеленського.
Есть пленки трубы, на которых он четко говорит о том, что ему поступила задача работать по мне.
Вход в темные игры Зеленского не стоил Наумову и ломаной гривны, а вот ценой за выход стала вся его жизнь.
Просто святий великомученик.
Они выбрали все окружение Баканова, но главной жертвой назначили меня, поскольку я являлся человеком, тем, кого он привел со стороны. И весь гнев, вся концентрация внимания была направлена на меня.
Мужик втік за день до повномасштабного вторгнення, тому що, очевидно, знав, що це повномасштабне вторгнення буде. Яких доказів державної зради нам ще бракує?
О том, что над головой сгущаются тучи, ему сообщил в ту пору еще главарь СБУ Баканов.
Сегодня произошел такой перформанс в офисе президента, и Гарант поставил задачу меня убрать из системы.
І тому цей мужчина сам убрався із системи, втік із діамантами за кордон.
Наумов – человек Баканова. Баканов – близкий друг, ставленник и тайный кошелек Зеленского. Кого же еще в этой цепочке назначить слабым звеном, кроме Наумова?
Это удар был по мне, но через меня удар по нему.
Та, ми бачимо, Баканова так вдарили, що Баканова чомусь не викликають ні до ДБР, ні до СБУ на допити. Ніяких питань стосовно там, чого ж ми не готувалися до війни нормально, у Зеленського до свого дружбана нема.
По нему это по Баканову. Вскоре пан Ермак отправит в отставку и Наумова, и Баканова. В кресло главаря украинского гестапо сядет террорист и палач Малюк, который устроил тайный концлагерь прямо в здании СБУ в Киеве.
Це насправді такі компліменти для Малюка пішли. І остання частина цієї історії. Тут цей Наумов розповідає, ну, тисне на жалість. Це насправді інтерв'ю для австрійського суду, для того, щоб лишитися на території Австрії. Отже, як злобне СБУ намагалося вкрасти сина цього державного зрадника?
Также меня уже пытались и травить.
Потом этот сценарий тоже переиграли и нацелились на похищение его сына.
Ребенок шел после школы с ребятами отдохнуть в парке, и ему на телефон поступает звонок. Мы от твоего папы, мы подъехали, мы стоим, тебя уже тут ждем.
Подходи, папа сейчас не может тебя забрать.
Ну, звідки ти знаєш? Може, це були російські пропагандисти, які хотіли зняти інтерв'ю про дітей Зеленського.
Но повезло, что он где-то заговорился с ребятами чуть дольше обычного. Выходит, уже никого нет и набирает меня. Я говорю: сын, а ты сразу мог набрать? И начали эту ситуацию мы уже анализировать.
Коротше, маємо новий кейс про державного щура, який не хоче нести покарання, а хоче пересісти і нормально жити в такій країні, як Австрія, де, до речі, осіло дуже багато державних зрадників, крадіїв минулих епох.
Знакомый почерк коллег из гестапо Зеленского бригадный генерал опознал сразу.
Поняли, что работают по нему, по семье, и это становится совсем уже небезопасно.
Тож, що ми маємо? Оточення Зеленського здає свого президента. А в оточенні президента були люди, які виявилися державними зрадниками. Ці державні зрадники втікають із території України і йдуть на інтерв'ю до НТВ для того, щоб їх не покарало хоч якесь українське правосуддя. Мені здається, чим далі буде до завершення каденції Володимира Олександровича, тим більше буде його близьких друзів, сусідів, партнерів, свідків всього того, що робилося на Банковій, які будуть роздавати такі інтерв'ю. І точно не тільки російським пропагандистам. Тому ми дізнаємося дуже багато, що творилося в різних офісах Володимира Олександровича, як там знімали неугодних, як там клепали чорні піарщики всякі матеріали про неугодних і опозиціонерів. І насправді, ким же був Володимир Олександрович Зеленський, коли знімав маску Черчилля для народу? Всім дякую за увагу. Це був кейс про тих генералів, які просрали підготовку до війни. І через це ми, на жаль, ведемо четвертий рік цю повномасштабну війну із Російською Федерацією. Сумна історія. Тому підписуйтесь на канал Цензор.НЕТ. З вами була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Дивіться наш контент і лишайтеся з нами.